Привіт! Джордж, Джордж, подивись, як весело на дитячому майданчику. Всі граються, веселяться, ходімо і ми будемо гратися.
Ну, ходімо. Бі-біп, ж, бі-біп, ж, тш, тш. Пепа, ти чуєш?
Що, Джордж?
Мені здається, хтось плаче.
Плаче? Ну, ходімо, подивимось, що там трапилось.
Привіт. А це ти так голосно плачеш? Так, це я плачу. Мені сумно, бо ніхто не хоче зі мною гратися. Свинки, давайте дізнаємося, як звуть цього малюка. Я гонщик гав-гав. А як вас звати, свинки?
Я Пепа.
А я Джордж. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. У мене ідея. А чому б вам не гратися разом з гонщиком? Чим більше друзів, тим веселіше. Так, так, ура! Давай дружити! У! Але я не знаю, як це дружити. В мене ніколи не було друзів. Це дуже легко. Друзі можуть разом гратися.
Так, так, і друзі діляться один з одним іграшками.
А ще друзі ходять один до одного в гості. Друзі допомагають, телефонують і піклуються один про одного.
А ще їдять разом смаколики, солодощі різні.
До речі, гонщик, якщо ти вже наш друг, то приходь до нас з сестричкою в гості. Як цікаво, гав-гав. І з задоволенням гав-гав.
Ну, ось ми і вдома, проходь.
Подивись, скільки в нас іграшок. Давай разом гратися. Хі-хі-хі-хі-хі. Пепа, Джордж, ви вже вдома? Ой, а хто це з вами? Так, мамо, це наш новий друг, гонщик. Доброго дня, гав-гав. Молодці, дітки, дружити це дуже добре. Чим більше друзів, тим краще. Ви поки грайтеся, а я піду на кухню і принесу вам щось смачненьке. А ось і я, дітки. Дивіться, скільки смачненького я вам принесла. Поїжте.
Пригощайся, гонщик.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дякую вам, дуже смачно.
Пепа, Джордж, гав-гав, я дуже радий, що я знайшов таких гарних друзів, як ви.
От бачиш, гонщик, дружити зовсім не складно.